Ось він. Це про нього я розповідав. Це було зухвало.
І не кажіть.
Я, я гравець. Вінні Вокер, майбутня легенда.
Вінні був профі. Він кілька місяців жив у своїй машині. Він загубився. Гратимемо на чемпіонаті, на міжнародному чемпіонаті у Римі. На нього з'їжджаються гравці з усього світу. Ці хлопці найкращі гравці в Англії. І всі бездомні.
Бездомні? А я не бездомний.
Ми думали, він бездомний, а він просто м***.
Це змагання об'єднує всіх нас. Другий шанс, щоб бути частиною команди.
Ви демонструєте потенціал спорту у створенні кращого світу.
Їдьмо в Рим.
Я не можу.
А я думаю, можеш.
Це справжнє міжнародне змагання з футболу.
Даруй, я ж наче так тобі й казав.
Отримуєш м'яч, передаєш мені.
Мені вже набридло. Думаєш, ти кращий за нас, бо забиваєш голи?
Я не кращий за вас, кажеш?
У всіх є причини тут бути. У кожного гравця є своя історія.
Я дещо зробив ще давно. Відтоді я змінився.
Гадаєш, футбол допоможе?
Сам себе не врятуєш. Рятує взаємодія.
Ти був дивовижним. І досі такий.
А якщо ви загубитеся, команда завжди прийде вам на допомогу.
Виграєш – з мене вечеря, але ти не виграєш.
Ви готові?
Ми не знаємо, де Південна Африка.
Південна Африка у самому низу Африки.
Вона має на увазі футбольну команду, Ельдар.